Розділ дванадцятий. Переписана історія. Людські королівства у примітивній формі зародилися ще за часів битви з орками та ельфами. Основу становив клан Афена та наймайстерніші маги того часу. Ця група була найвпливовішою, і свій вплив вона насаджувала насильством і погрозами, що час від часу призводило до озброєних конфліктів. Лідер Афена, Шуниман, зрештою навів порядок, об'єднавши землі, нині відомі як Аден та Ельмор. Своє королівство він назвав Ельмораден і взійшов на престол, щоб стати імператором і змінити корону з трьох гілок дерева на корону з золота та коштовностей. У вченнях своїх послідовників Шуниман згодом став майже богом. Імператора турбувало одне питання – тривалість життя людей була короткою. Той факт, що Грэн Каїн, бог смерті та руйнування, був їхнім творцем, викликав у людях певний комплекс неповноцінності, поєднаний з історією про створення людей із залишків інших рас. Все це приносило новим правителям світу мало задоволення. Тепер, створивши нове королівство, люди потребували й нової міфології, нової історії свого роду, що доводила б їхнє благородне походження. Зрештою, провівши масштабну релігійну реформу, Шуниман відкинув поклоніння Гренкаїну і зробив Ейнхазад богинею та покровителькою людського роду. Міф і історія змінилися. Змінилося й ставлення до проповідників чорної магії та послідовників Гренкаїна. Тепер їх жорстоко переслідували. Релігійна реформа тривала протягом кількох поколінь. Це призвело до того, що в свідомості людей остаточно затвердилася віра в те, що їхньою творицею була Ейнхазад, а Грен Каїн всього лиш бог зла. Коли він дізнався про це, він просто розсміявся. Навіть якщо вони не служитимуть мені, я не розсержусь на них. Але хіба вони настільки дурні, щоб намагатися обійняти небо руками?